За дослідженням YouControl Market, кількість українців, які вирішили започаткувати власну справу влітку дві тисячі двадцять четвертого, у рази менше, ніж за аналогічний період дві тисячі двадцять третього року. На Хмельниччині ж за статистикою збільшилась кількість зареєстрованих ФОПів. Відтак приріст складає п'ятнадцять відсотків.
Це свідчить, що підприємництво та підприємницька ініціатива на Хмельниччині розвивається, незважаючи на надзвичайно складні умови, в яких перебувають наразі підприємці.
За словами начальника департаменту, на такий результат вплинула велика кількість державних програм на підтримку бізнесу та ініціативність хмельничан. У період війни близько вісьми сотень підприємців отримали грантові кошти на започаткування власної справи за програмою «Є робота».
Ще одним чинником, який вплинув на зростання кількості суб'єктів підприємницької діяльності, залишається, як це не прикро відзначати, воєнні дії, через які в області наразі перебуває майже сімдесят тисяч внутрішньо переміщених осіб, з яких певна частина після того, як вони залишили свої домівки на окупованих територіях або в зоні бойових дій, розпочала свій бізнес на Хмельниччині.
Ще декілька років тому кількість ФОПів становила близько п'ятдесяти семи тисяч. Станом на перше вересня чисельність підприємців вже понад шістдесят шість тисяч.
В нас відстежується щорічне збільшення і кількість фізичних осіб-підприємців, і кількості юридичних осіб.
Тож, незважаючи на труднощі, у військовий час хмельничани все частіше започатковують власну справу та створюють нові робочі місця. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».